Не для слабонервних. Хочеш піти на БДСМ-вечірку? Хороші дівчинки так не роблять. А ти з цього будеш мати тільки нервовий зрив. Паттерн хорошої дівчинки дуже гарно нав'язали тобі твої батьки. Тому що це правда. З тебе випили всі соки, і тобі єдине, що хочеться, просто полежати. Тоді в мене погані новини. Це лише маска, це не твоя справжня суть. Хочеш так само собі дозволити жити, але не можеш, бо ти хороша. Привіт! Вітаю вас на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. Я Ірина Савчук, менторка зі стосунків і психологиня. Сьогодні трішки складне відео, яке допоможе багатьом з вас зняти пакети з голови. Не для слабонервних. Якщо ви складно виносите напруження, то я вам раджу залишитися навпаки в цьому відео для того, щоб подосліджувати свої внутрішні реакції на те, як і що я сьогодні буду казати. Тому що я знімаю відео для вас, хороші дівчатки. Хочу сьогодні змусити вас зняти пакет з голови, порвати його і викинути. Досить обслуговувати свій образ хорошої дівчинки. Хороша дівчинка може подобатися і бути потрібна лише аб'юзивним, токсичним людям. Почуйте мене ще раз. Аб'юзивним, токсичним людям, які будуть максимально зжирати твій ресурс, зжирати твій час, зжирати все, що можна з тебе витягнути, платити, наприклад, якщо це робота, за це тобі 3 копійки, вижимати з тебе все вдома, а ти з цього будеш мати тільки нервовий зрив. От якщо тобі зараз дуже відгукнулося те, що я кажу, і ти розумієш, що десь у своєму житті ти на межі того, щоб здатися, піти від свого аб'юзивного чоловіка, або ти вже, можливо, від такого пішла, але в тебе аб'юзивна робота залишилась, то паттерн хорошої дівчинки дуже гарно нав'язали тобі твої батьки. Знаєте, така зручна, добра дівчинка або чоловік, неважливо, яка або який, нікому не відмовляє, завжди можна попросити в неї щось, і вона там прилетить, врятує, в неї немає свого життя, в неї купа зайвого часу, що їй ще робити, як не допомагати вам. А? Класно звучить? А вже ж усім потрібні такі друзі. Але що ти маєш з цього? Ти знаєш, мені хочеться запитати, а як ти себе відчуваєш в цих контактах? А чи коли ти закінчуєш розмовляти з такою подругою, наприклад, ти не відчуваєш, що <laughs> з тебе випили всі соки, і тобі єдине, що хочеться, просто полежати? Можливо, ти нарешті дозріла для того, щоб це змінити? Якщо ти давно не можеш вирішити запит, переходь до мене в менторство. Менторство – це унікальний продукт такої концентрації моєї твоєї уваги на запиті, який для тебе важливий саме тут і зараз. Ми зможемо розкачати твій простір для того, щоб знайти в ньому рішення саме для твоєї ситуації. Менторство варте твоєї уваги, повір. Кількість місць, як завжди, обмежена, тому що ця послуга потребує мого дуже сильного включення. Тому якщо для тебе це цікаво, пиши мені обов'язково, і я подивлюсь, на який найближчий час є вільні місця в менторство. До зустрічі!
Розумієш, коли тебе вчили з дитинства догождати абсолютно усім навколо, для того, щоб бути зручною, такою доброю, ну вона же тільки привітливі, добрі люди у суспільстві, а вони такі, ну вона ж така хороша, вона ж така хороша. І ти розумієш, що тобі потрібна по факту за цією твоєю хорошою дівчинкою любов усіх навколо. Але що ти від цього отримуєш? Ти від цього тільки зруйнуєш себе, емоційно вигориш від аб'юзивних відносин у всьому твоєму житті. І перший крок до зцілення – це усвідомлення, що ти там знаходишся. І якщо це відео зараз тебе так трішки, знаєш, дратує, можливо, я тебе дратую, можливо, мої слова тебе дратують. А знаєш, чому вони тебе дратують? А тому що це правда. Значить, ти десь в якійсь сфері свого життя продовжуєш слідувати сценарію хорошої дівчинки або хорошого хлопчика. Але чого ніколи не буде у хорошої дівчинки? А в неї ніколи не буде приємних грошей, які будуть забезпечувати її потреби, бо в неї можуть бути тільки маленькі дитячі гроші. Чого не буде ще у хорошої дівчинки? Щасливих, повноцінних, неаб'юзивних стосунків. Тому що вона буде потрапляти тільки в ті стосунки, в яких потрібно когось обслуговувати, бо там вона може бути хорошою дівчинкою, а цей сценарій для неї відомий. Що ще може бути, як думаєш? М? Або не може. Чи можеш ти відчувати себе щасливою? Найчастіше, от я згадую, я в паттерні хорошої дівчинки прожила дуже багато років свого життя, і я тобі скажу, що це просто жах. Да, я була непоганою людиною, <laughs> і на цій хорошій дівчинці в мене багато гарних знайомих залишилось. Хтось відвалився, коли я вийшла із паттерну хорошої дівчинки, хтось залишився, і ті, хто залишився, це мій прайд. І я їх люблю і з ними залишусь надовго. Але якщо ти хочеш зрозуміти, хто ти насправді, тому що хороша дівчинка – це лише маска, це не твоя справжня суть. Чим більш хороша людина ззовні, така добра, рафінована, я б навіть сказала, тим від неї відкидається така просто величезна тінь її справжніх подавлених бажань, прихованих навіть для самої людини. Тому що в такому паттерні хорошої дівчинки заглядати в те, що ти, можливо, хочеш піти на БДСМ-вечірку, не можна, бо хороші дівчинки так не роблять. Або піти просто, я не знаю, боже, загуляти, неважливо. Ну, все, що ти не прожила, а хочеш прожити і себе сама за це соромиш. Коли ти дивишся на когось і заздриш, тому що сама так хочеш, тому що хочеш такий же сценарій, хочеш так само собі дозволити жити, але не можеш, бо ти хороша. Рано чи пізно це призводить до вигорання. Вигорання сенсів в твоєму житті. Перестає бути зрозумілим, а що хочеться, перестає хотітися тих речей, які були, і люди наче вже як не подобаються, і спілкування не таке, як ти хочеш, а ти не змінюєш, бо вже настільки давно ти там, що ти не знаєш, як змінити. Я тобі хочу сказати, що Та почни хоча б з елементарного. Під цим відео я залишу посилання, в мене є тест на сепарованість. Да? Пройди його, подивись, наскільки ти сепарована, не сепарована, там всього 10 питань. Витратити 5 хвилин свого життя на те, щоб подивитись в цю зону. І от коли ти усвідомиш, це вже буде 50% успіху, тому що після цього усвідомлення в тебе з'явиться нарешті шанс вийти з цього паттерну хорошої дівчинки чи залишитись в ньому. І от якщо ти залишишся, ну окей, це твій буде вибір, і ти просто не хочеш нічого змінювати. А якщо ти вирішиш таки виходити, то тоді приходь до мене на курс про сепарацію. На нього також буде посилання під цим відео. Або почни хоча б з елементарних кроків. Проаналізуй спілкування, все спілкування, яке є в твоєму житті. Батьки, друзі, чоловіки, якщо є діти, діти. І подивись, де в тебе, в яких із цих сфер насправді є здорове спілкування, в якому ти наповнюєшся, в якому тебе чують, тебе не намагаються принизити або сказати, де що ти собі придумала. Подивись, де ти можеш бути чесною, справжньою і собою в першу чергу. І якщо в тебе немає такої зони, ну тоді в мене погані новини. А як ти хочеш далі жити? Хочеш продовжувати обслуговувати цих людей? Чи хочеш таки створювати своє життя? От коли визначишся, я на тебе чекаю на курсі про сепарацію. Приходь. В останній час мене настільки дивують люди своєю дитячою позицією. Не розсосеться. От розумієте, не розсосеться. Якщо це є, то воно не розсосеться. Якщо є паттерн хорошої дівчинки, то його потрібно йти і змінювати цю лінію поведінки. А для того, щоб щось змінити, що ви вдало використовували більшу частину свого життя, потрібен час, потрібні кошти, потрібна увага, потрібно переписати цей сценарій. Якщо мої слова десь заділи такі струни твоєї душі, і ти, блін, мене почула, я дуже буду рада тебе бачити. Рекомендую, а вже ж, якщо є можливість, тариф ПРО. Якщо хочеться дуже сильно зі мною попрацювати, то тариф Інді. Ну і якщо для тебе це великі гроші, то тоді є тариф Base, який можна собі дозволити. Є всі види розсрочок, ти можеш написати моїй помічниці, запитати якісь інші варіанти оплати. Будь ласка. Я даю будь-які <laughs> варіанти. Залишилося зробити вибір. Якщо тобі набридло так, як є, значить тобі до мене. Приходь. Напиши в коментарях, скільки відсотків хорошої дівчинки в тобі ще залишилось. Постав лайк цьому відео для того, щоб якомога більше дівчат, які потребують просто зцілення від хорошої дівчинки, прийшли і змогли собі допомогти. Дякую тобі.